Всім привіт! Сьогодні я розповім про вафельницю, гриль і тостер 3 в одному. Ми придбали цю штуку як вафельницю, але там ще є такі додаткові функції, як гриль і тостер. Був він ось в такій коробці. Коробка велика, але насправді він займає досить небагато місця. Ось на столику така вафельниця. Я ставлю її на дощечку, щоб лишній раз не нагрівати столик. Ось відкриваємо і бачимо два нагрівальних елемента, два тента зверху і знизу, які рівномірно нагрівають поверхню. І закриваємо. В комплекті до нього йдуть ось такі насадки. Це є насадка для вафельниці, насадка для тостів. Тут купляється звичайний прямокутний тостовий хлібчик і ріжеться на половинки, на такі трикутнички. Дуже зручно робити гарячі канапки, тому що запікаються зверху і знизу. І насадка для грилю. Дуже зручно на ній робити стейки або котлети. Ось такі є три насадки в цій вафельниці. Ну, ми найчастіше користуємось нею, власне, як вафельницею. Ось основна насадка, зараз покажу, як вона вставляється. Відкриваємо кришку. І там є зверху і знизу по дві такі кнопочки, які защолкуються, коли ми вдягаємо насадку, і ви точно знаєте, що ця насадка не випаде. Таким чином і на верхню кришку точно так само вона вдягається. Ось так насадка притискається і защолкується двома кнопочками. Після чого замішуємо тісто і можна смажити вафлі. Про рецепт тіста я розповім у наступному відео. Ось, а зараз далі про роботу вафельниці. Включаємо її в розетку і бачимо, що є такі індикатори світла. Коли світиться оранжевий і зелений індикатор, означає, що вафельниця нагрівається.
А коли вона нагріється, то залишиться лише оранжевий індикатор. Це означатиме, що вафельниця добре розігрілась і можна на ній вже смажити.
Отже, подивимося на наші вафлі.
Ось такі виходять апетитні вафлі.
Ось вони вже спеклися. І викладаю на тарілочку. Тут же я першу порцію дістаю. Ось ще вафелька. Ось такі апетитні, гарні вафлі.
Рецепт я дам у наступному відео, який нам підійшов найбільше, а зараз ви можете бачити результат. Ми дуже любимо ці вафлі. Вони виходять ось такі великі. Однією вафлею можна спокійно наїстися. Також ми смажимо котлети, наприклад, і можна ще смажити стейки. Але, наприклад, щодо котлет і стейків, то тут треба досить багато часу, щоб їх підсмажити, тому ми їх смажимо рідко. Також тут можна смажити овочі гриль, гриби, різне, що ви собі придумаєте.
Сонечко, гамби, бо зараз тут.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!